Бути першими покупцями нового цивілізованого ринку прийшли сотні мешканців обласного центру. Саме для них тут збудували торгівельний павільйон, який має відправити у небуття дику антисанітарну торгівлю з землі, з під ніг. Торговля на тротуарах, торговля з землі, торговля не цивілізована. вона постіп'яна ході я думаю, наш город Луганськ постніпенна ізбається на щодо нігатіва. До того ж, новий ринок відроджує старі традиції колгоспних ринків і ідеально вписується в програму розвитку овочівництва луганської області у програму продовольчої безпеки регіону ми достановить то убилую славу і нашого марковського луга, і нашої черешні Білокуратинської і так далі і так далі і хочу вам сказати луганчання ви менше може бути з этим сталкисні доходиться больше все більше і більше в вуганщині це получається за последние три года у нас уже сотни предприятий, сверхвозпредприятий начали восстанавливать. Мы уже выращиваем яблоки 12 сортов. Мы уже выращиваем сливу, мы уже выращиваем груши. Я только в начале, я был в Новоайдарском районе, грушу будет только через два года собирать. Но уже они есть. Мы очень хочу чтобы торговали именно нашими товарами, нашим мясом, которое выросло на наших полях, нашей продукцией села, которую мы очень любим и ценим, чтобы было меньше заразного. Ну и, конечно, самое главное, дорогие друзья, дорогие земляки, чтобы были хорошие цены. Можливо, вслед за цим цивилизация в організації торгівлі пройде и на інші ринки міста та області.